У 21 столітті це гасло знають навіть діти. Щоб жити затишно було, в оселі зберігай тепло. Для учнів школа рідний дім, то щоб комфортно стало в нім. Усі для кращого ефекту
Стали учасником проекту!
Зібрались дружно всі на раду. І наша батьківська громада сказала так.
Часу не гайте, спочатку вікна поміняйте.
На цьому теж не зупинились. На двері пильно придивились. Хіба ж годиться, щоб немало тепла крізь двері утікало? Дарма часу ми не втрачали, на пластикові поміняли. Тепліше стало в цій оселі. З'явились рибки тут веселі. В підвал пішли ще подивитися, чи зроблено все як годиться. Для ізоляції всі труби дбайливо одягли у шуби. Хоч наші справи йшли на краще, директор вихід підходящий шукала з замкненого кола.
Як зекономить може школа?
Назустріч всій шкільній громаді зробила крок Лубенська рада. І дозвіл швидко підписали, щоб нам котельню збудували. Та незвичайну, автономну. Ось вихід для шкільного дому. Бо паливо твердим що зветься, дешевше значно продається.
Money, money, money.
Ось так помалу, крок за кроком, засвоюємо життя уроки. Мудрішаємо на очах. Тепер ми ремонтуємо дах.
І кожен учень пам'ятає, байдужих серед нас немає. Як хочеш, щоб було тепло,